У перші три століття не було точно відомо, де перебуває Чесний Хрест, бо після розп'яття Ісуса Христа і двох розбійників хрести були закопані неподалік від місця страти. Єрусалим у IV столітті складався з двох частин, поділених долиною. В тій частині, де колись був Єрусалимський храм, було зведено Капітолій, а в протилежному боці була площа, на якій був зведений язичницький храм Венери. За переказами, ця площа була на місці, яке було освячено розп'яттям і похованням Спасителя. До Єрусалиму прибула на поклоніння святим місцям свята рівноапостольна Олена, яка розпочала пошуки християнських святинь. Місце страждань і смерті Христа на Голгофі було знайдено і розчищено. Коли зняли ґрунт, то побачили з одного боку гробницю, печеру, в яку було похоронено тіло нашого Господа, а з другого боку знайдено три хрести і дощечку з написом єврейською, грецькою і латинською мовою: «Ісус Назарянин, цар юдейський». По переданню, хрест Ісуса було виявлено покладенням на тіло смертельно хворої людини, яка тої ж миті оздоровилася. Знайдення хреста стало початком свята Воздвиження на спомин тієї події, коли єпископ Макарій піднімав, тобто воздвигав животворящий хрест, а люди побожно молилися: «Господи, помилуй». На місці знайдення було збудовано храм. Спочатку свято Воздвиження було тільки праздником Єрусалимської церкви. У 614 році персидський цар Хазрой захопив Єрусалим, де було вбито багато людей і пограбовано священні сосуди і коштовності храму Воскресіння, в тому числі і хрест Господній. Хрест було перенесено в Персію, де він перебував протягом 14 років. В 627 році імператор Іраклій у битві біля Ніневії переміг персів. Після того був убитий Хазрой своїм сином Сіроєм. Захопивши персидський трон, Сірой попросив миру в імператора Іраклія. Відповідно до умов цього миру, Святий Хрест було повернено. Спочатку він був у Царгороді, а в 629 році було його перенесено до Єрусалиму. Як подає переказ, сам імператор вніс хрест на своїх плечах до міста. Іраклій був босий і в простій одежі. Хрест був занесений до храму на те місце, звідки його взяли перси. Тут хрест знову підіймав патріарх, а люди виголошували: «Господи, помилуй». Після цього було встановлено прославляти цей день по всьому світі. І з того часу цей праздник називається Всесвітнє Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього.
Нині Свята Церква підносить хрест угору перед віруючими християнами і немов каже: «Дивіться, люди, як Бог полюбив світ, полюбив вас, що дав себе прибити до хреста, на якому в страшній нарузі помер ради нашого спасіння». Хрест, який лежить на середині храму, являється явним нагадуванням, що за кожного із нас страждав Ісус Христос. Хресною смертю з нас знято прокляття і нам відкритий рай. З часу розп'яття нашого Господа хрест став символом перемоги над смертю. Через хрест відкривається брама Божого Царства. Через хрест на людей сходить благодать Божа і діються чудеса по всьому світі дотепер і будуть діятися повік. У тіні хреста ми знайдемо радість Божої опіки. І як колись жителі Єрусалиму схиляли свої голови і коліна перед Хрестом Господнім і викликували: «Господи, помилуй», викликнемо і ми ці слова і скажемо: «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо».